Друзі, усім привіт! Ну що, нафарбувала свої губи яскравою помадою і пішла прикрашати цей світ. Якщо серйозно казати, то зараз вдома якось так відео записувати буде темновато. Владік взяв ноутбук, пішов в кав'ярню, там є генератор, треба попрацювати. Ну, як без цього. А я ж до вас. Хочу сходити к ялинкам. Трішки, знаєте, позитивчику обов'язково. Якось так. А вчора мені попалось якесь відео, я дивилась про Максима Галкіна. У нього запитали, чому він не відписується від тих там російських колег, з яким він не згоден і так далі, тому подібне. Ну, щось таке запитання, що начебто ви їх підтримуєте чи що, але ж ви кажете одне, а підписане там на Гагаріну, ще там на когось, ну, на таких. От. А він каже, а я на них підписаний, тому що, не тому, що я з ними спілкуюся, чи є щось спільне. Як же він так сказав? Я спостерігаю над тим, як вони падають униз. А нас сьогодні плюс 10. Привіт, ялинки. Обожнюю їх гладити так. А у нас сьогодні плюс 10. Сьогодні неділя. 11 вже, так? І так пташки співають, як наче весна прийшла. Ну, співай, ти ж тільки що співала. Так що така невеличка прогулянка буде, бо чого в хаті сидіти. Це за наших одеситів так все час думаю, скільки вони вже без світла. А у нас то таке 4 години пролетить швидко. А знаєте, коли отак гладиш віточки такі живі, воно якось так спокійно стає, так класно. Ну, заспокоює. Ні, я не нервничаю, <laughs> не нервую, ні. Класно. Жива природа.
А, ще пригадала, щось ми зі знайомою там розбалакали стосовно магії, там, гадання, предсказання там, і так далі, тому подібне. Так, щоб вітер не задував, треба затишок мікрофон ставити. І знаєте, у кожного своя думка стосовно цього. Хтось вірить, хтось не вірить, а хтось просто вірить, знаєте, коли красну ніточку зав'яжеш з бажаннями своїми, ось для когось це працює. І не буду переказувати, що ми там казали, за що спорили, бо у кожного своя думка і кожен правий по-своєму. Але висновок такий я для себе зробила, що віра, вона така дуже сильна штука. От що ти віриш, от це і працює. Якщо хтось вірить, наприклад, там, картам Таро, воно працює, а хтось не вірить, воно не працює. Хтось вірить там в силу думки своєї, і це працює. Хтось не вірить, і це не працює. Тому, знаєте, така основа – це віра. От в що ти віриш, те і працює. В які сили там вірити, наприклад, ну, це моя особиста думка. Я її не буду казати, тому що це є люди, які з цим будуть не згодні, але вони в це вірять. Ми, знаєте, у кожного своя віра, я б так сказала. І сила слова, вона таки є. Тому що з ким ми розповідали, каже, щось там потрібна була довідка, що там щось дитина в школі не була, там за станом здоров'я, і, каже, там щось таке написали. Ну, щоб в довідці, то ж в школу віднесли. Це ще було хо-хо, коли, не знаю. Це було дуже давно. І каже, що ти думаєш, протягом року моя дитина захворіла цим діагнозом і потрібна була операція. Я, каже, після цього ніколи не буду казати, що там я чи моя дитина, чи хтось там почуває себе погано, щоб від чогось відмазати. Вітер, вітер, як воно буде в мікрофон?
От, і от це, каже, працює. І вітерець у нас, бачите, я так за оцю гілку так заховала мікрофона, чи воно буде щось там, чи ні, задувати. Тому так, сила слова, вона дійсно працює. І я завжди кажу, що завжди ж так не буде. І воно ж дійсно завжди ж так не буде. О, як роса гарно. Дивіться. Як роса дивно, гарно, казково на ялинках. Класно, да? Як воно красиво. Ось такі моменти я люблю спостерігати. Ось якось так. Сьогодні, знаєте, я навіть по собі відчуваю, що якось не так. Та-дам, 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 та-дам. І ні, в мене з настроєм все гаразд. Якийсь такий дуже таке спокойствие якесь, я не знаю, звідкіля така, знаєте, спокійна, спокійно, не весела, не грустна. Просто таке якесь спокойствие йде. Іноді хочеться так тихенько прогулятися, ні про що не думати. Оце в мене сьогодні такий стан. Білка, привіт! Ух! Ти куди побігла? Білка! Боже, яка ти стрибка? Привіт! О! Ось вам і гарний настрій. Щось знайшла і заховалась. Боже, яка вона шустра. Білка, ти де? І вона вже на дереві. <laughs> Люди теж підходять, дивляться, а вона ось тут сидить. Від собачки заховалася. Моя реакція на білочку, щоб ви розуміли. Зараз трішки пройдуся парком, прогуляюся. Просто спокійно, просто ні про що не думати, це теж іноді корисно. Це у нас з вами буде таке сьогодні спокійне відео, тому що в мене сьогодні такий настрій.
Ось така ялинка у нас на ринку 500 гривень. Менше там і 300, і 250. Ось такі у нас ялинкові базари вже. Це щоб ви розуміли, я на ринок забрела, боже, на голові, хай Бог милує. Питала свічки, кажу, погано горить, треба, щоб яскраво. А вона каже, ну ви ж купували? Там же ж написано, що та свічка польська, що в капсулі, вона для кладовища. Я так кажу, мені щоб ярко було. Вона там за 40 гривень дала мені свічку, дома вам покажу. Щось вони розгуділися, тільки був відбій повітряної тривоги і знов. Так, повертаюсь вже додому. А це дивлюсь, думаю, чому світлофори не світяться, а світла ж немає тут, на цьому районі. Тому якось так. Якось так. Так, показую ось такі свічки. Оця фіолетова 35 гривень, каже, на 6 годин горіння. І начебто яскраве повинно бути плам'я, ну будемо дивитися. І біла 40 гривень. Теж каже, щось так довго буде горіти. Ну, для мене головне, щоб воно світло давало, а не так для кладовища. Ото я вам і казала, що. Ой. Ось так, з свічками. Так що немає дефіциту з свічками, були б гроші. Оце так ідеш, генератори працюють, і ти знаєш, де відчинений магазин.